І наступна історія продовжується. Екс, соцмережа, колишній Твіттер. Наступні скріншоти від наших партнерів, від жителів, від громадян інших наших сусідських і не дуже країн. Отже, після цього інтерв'ю китайці також подивилися його, і у них з'явилися також питання до Владимира Путіна і до Російської Федерації загалом. Я попрошу показати наших режисерів наступний скріншот. За історією Росія повинна повернути нам Владивосток і величезну територію, вкрадену 100 з чимось років тому. І це чиста правда. Якщо ти, Владимир Путін, такий вже весь за історичну справедливість, хоча тут про справедливість, звісно ж, не потрібно говорити, тому що зараз окупація певних територій України, що колись, чи то за часів Російської імперії, чи то за часів Совєтської імперії, це все була окупація. І ніхто не питав у людей, в українців, чи хочуть вони жити з росіянами. То давай віддавай свою Сибір, віддавай свій Владивосток китайцям, що там Сахалін японський, що там Монголія, про яку сьогодні говорили. Якщо ти такий весь справедливий, повертайся до кордонів того самого 1641 року, чи про які там роки ти згадував, це абсолютно не має значення, тому що це все маячня. Ну і якщо говорити про китайсько-російські відносини, то Китай же ж він давно має зуба на Росію і постійно, ну, старається якось зазіхнути на якусь там територіальну цілісність нашої сусідки, держави-агресора Російської Федерації. Для тих, хто народився ще у Радянському Союзі, в 60-х роках або в 50-х, я думаю, що такі глядачі у нас також є, сподіваюсь на це. Історія із островом Даманський, я впевнений, не буде відкриттям. Для інших трішечки контексту. Попрошу зараз відкрити наступний скріншот для наших режисерів. Так, от зараз на ваших екранах фотографія із острова Даманського, 1969 рік. Так виглядають атаки китайців на прикордонні позиції Радянського Союзу. Там прикордонники захищалися. Ну, бачите, інша історія, як вони атакували, як вони використовували свою вогнепальну зброю, це інша історія. Однак тоді були втрати, тоді були як втрати особового складу, тоді були і втрати по території Радянського Союзу. Якщо я не помиляюсь, тоді за угодами із Китаєм Радянський Союз вимушений був віддати територію до Амура, до річки на сході Російської Федерації нинішньої. Ну і проковтнули це все росіяни, ба більше, у газетах по типу «Правда» і якісь там «Вісті» ніхто про це не писав, при тому, що росіяни, так, радянські солдати тоді гинули і мали поранення важкі і так далі. Про це старалися змовчати, тому що це була велика поразка Радянського Союзу перед обличчям Китайської Народної Республіки. Так? А зараз вони друзі, зараз вони обіймаються. Однак, як ви побачили щойно, Один із користувачів сказав: а давайте нам Владивосток. Це такі маленькі дзвіночки, знаєте, і лише початок. Однак те, що нам допомагає бачити вектор руху Російської Федерації, куди вони рухаються із своїм Владимиром Владимировичем Путіним. Так? Ну і, звісно ж, стараються вони це все зам'яти і зараз, тому що Росія повністю залежна від Китаю, закуповують їхні автомобілі, закуповують їхні мівіни і так далі, продукти харчування, яйця, це все зрозуміло.